Мартін Баколе проти Ігоря Шевадзуцького. Рейтинговий бій у надважкому дивізіоні за участю українського Халка, що пройшов у Польщі. Надскладне випробування для нашого співвітчизника з спаринг-партнером Усика, Джошуа та Ф'юрі. Про Сашка тут, до речі, згадали також. Уже коли боксери вийшли в ринг, особливо помітною стала різниця в даних. Баколе виглядав більше та потужніше, але Ігора це не знітило. Шева обережно пішов уперед, пробуючи цю конголезьку міць своїм джебом. Старт достатньо обережний, ніхто коней не жене. Шева приглядається, Мартін пристрілюється. Зі старту Баколе починає перевіряти печінку українця. Кількісно по ударах переважав саме конголезець. Справжній двіж почався вже з другого раунду. Трішки відкрившись, аби піти вперед, українець тут же пропустив потужний хук назустріч. До такого Халк не був готовий.
Zawodnikami. O, lewy sierpowy! To jest ta lekko.
Відчувши перевагу, Баколе пішов уперед і став насипати багато. Удари повільні, але майже без зупинок. Постало питання, чи доживе другий раунд українець до кінця. Нокдаун і підбитий ніс тому не сприяли. Тільки глуха оборона і відходи назад. Задача для Шеви була дожити раунд. І з нею він принаймні впорався. І зумів вийти на раунд номер 3. Конголезець на нокаут однією плюхою не претендував, але став планомірно розбивати українця. Ігор старався глухо закритися, від частини ударів таки вдалося піти. Проте в дію втрутився рефері. Зупинка і технічний нокаут уже в третьому раунді. Така розв'язка цієї баталії. А після Мартін нагадав усім про Усика та навіть викликав колишнього претендента на пояс чемпіона світу на бій. Передусім хочеться подякувати Богу та місцевій публіці. У Польщі я вдруге. Першого разу я здолав Маріуша Ваха.
Dillian Whyte, be ready for me.
Чи правда, що я єдиний, хто може зупинити Усика та Ф'юрі? Так, це правда. Я вже зупиняв їх обох у залі. Усик знає, що я готовий до нього, але ніхто не скаже так, коли треба буде вийти проти мене. Я хочу битися в Британії. Мої промоутери тут, якщо що. Виявилося, що Уайт присутній на вечорі боксу, тож миттєво відповів переможцю. Британець заявив, що він перебуває серед топ-6 боксерів хевівейту, а Баколе на дні. Тому він не хоче битися з конголезцем, а хоче боксувати у великих поєдинках.